Вітаю вас, малята! Діти, коли ми йдемо вулицею, чи треба бути дуже уважним, як ви думаєте? Так, вірно, треба бути дуже уважним, бо на дорозі їздять машини, автобуси, велосипеди. Усі поспішають, тому важливо знати правила. Переходь дорогу лише на пішохідному переході, де намальовані білі смужки, як зебра. Малята, подивіться на світлофор. В нього є три кольори. Червоне світло. Це світло означає стій. Жовте світло – зачекай. Зелене – можна йти. Перед тим, як перейти дорогу, подивись ліворуч, праворуч. Не вибігай на дорогу, навіть якщо бачиш друга на іншому боці. А якщо потрібно переходити дорогу ввечері, потрібно одягати світловідбивні елементи на одяг, щоб тебе бачили водії. Дорога не місце для гри, запам'ятай це назавжди. Світлофор нам допоможе, буде шлях для тебе гожий. А зараз, малята, пропоную вам прослухати дуже цікаву казку «Пригоди світлофора Михайлика». Жив собі у місті маленький світлофорчик Михайлик. Щоранку він прокидався дуже рано, щоб допомагати дітям і дорослим переходити дорогу. На його обличчі завжди горіло три кольори: червоний стій, жовтий приготуйся та зелений іди. Одного разу до перехрестя прибігла дівчинка Марійка. Вона поспішала до школи і вирішила перейти дорогу, не чекаючи зеленого світла. Я ж швиденько перебіжу, подумала вона, машин майже немає. Але раптом з-за рогу виїхала велика вантажівка. Михайлик блиснув червоним і гучно сказав: «Марійка, стій, на дорозі треба бути уважною». Дівчинка злякалася і одразу зупинилася. Вантажівка проїхала, і лише тоді засвітився зелений кольор. Марійка подякувала: «Дякую тобі, Михайлику, тепер я завжди чекатиму зеленого світла».
А світлофор усміхнувся своїми вогниками і промовив: хто слухає правила, той у безпеці, а я завжди поряд, щоб допомагати. І з того часу всі дітки в місті знали: червоний стоїм, зелений йдем, жовтий чекаємо. Також ви, малята, запам'ятайте цю казочку і ніколи, ніколи не переходьте дорогу на червоний світ.